Бавовник. Йому вже, може, 7-8 років. Купила я такою маленькою щепочкою. І не хотів він рости, пересадила, почав рости, почав посихати. Пересадила в інше місце. Притупився, сидів. Просто висадила його, думаю, хай мені не заважає. І час від часу підживлювала, підливала його. Отаки хотіла його мати. Бачите? І він мені віддячився. Віддячився своїм цвітінням. Цвіт як в акації, листочки теж похожі до акації. Ось така в мене краса вийшла. Так що ніколи не втрачаємо надії. Я його обрізала, напевно, би був у мене досить великий. І знову буду його стригти, тому що я не хочу високого, він мені заступить кліматіси. Стрижку він буде мати обов'язково, але я задоволена, що в нього вже є цвітіння. Надіюся, що будуть якісь і плоди. Гарного вам всім цвітіння і не втрачайте надію, якщо вас щось розчаровує. Будьте впевнені і йдіть вперед, тоді у вас все вийде. Гарного всім вам спокійного дня!